І що у нас йде на е, наш пиріг здобний? Це шість склянок борошна. Однаковими склянками виміряти. шість склянок борошна. Е, склянка теплої води, така ж сама, якою вимірювали борошно. Склянка така сама е, кефіру, кефір теплий повинен бути, не підігрівати, а просто щоб кімнатної температури. Одне яйце. Це е, така буде солодка здоба, тому я додаю дві столові ложки цукру. Якщо у вас ви будете робити тісто нейтральне, тому що пиріжечки можуть бути і з картоплею, і з печіночкою, і з м'ясом, які, з капустою, які завгодно. Тому можете робити нейтральне. Я роблю дві столові ложки цукру, ось так, і така гарна дрібочка солі для стабілізації. Столова ложка гарна така з гірочкою сухих дріжджів. Якщо у вас живі дріжджі, то тут десять-одинадцять грамів одна пачечка, то в три рази більше, це тридцять три — тридцять п'ять грамів. І звичайнісінькі яблучка. Яблучка я буду карамелізувати. У нас буде такий смачний пиріг. Беру ось таку мисочку. Так, борошна в мене шість склянок по двісті грамів. Такі ж самі, які я буду вимірювати і кефір, і воду теплу. Беру таку скляночку. Перш за все, наливаю теплу воду, щоб була не гаряча, а тепла. Додаю сюди отак чайну ложку з гіркою, додаю цукру і додаю сюди дріжджі. Розмішую і залишаю на декілька хвилиночок, поки ми будемо робити всі інші справи, а воно розбухне. Зробиться такою шапочкою, і дрожджі проснуться. Так, поки дріжджі прокидаються, ми їх ставимо, відставляємо. Беремо кефір. Тут жирність не має значення. Головне, щоб тепленький і не кислий. Засипаємо сюди, заливаємо таку ємкість якусь. Даємо сюди цукор весь, додаємо дрібочку солі, небагато, таку десь третю частину чайної ложечки. Додаємо сюди ванільний цукор і додаємо яйце.
І тепер беремо такий віночок і просто гарно, гарно, гарно. Просто розмішати. На хвилиночку відставляємо. Висипаємо в миску борошно. Не все поки що, тому що борошно буває різним, щоб не було несподіванок. Так, дивимося, як гарно запрацювали дріжджі. Дивіться, яка шапочка гарна. От, тепло, гарно. Тепер зробили луночку. Сюди виливаємо кефір із цукром і з яйцем. І сюди ж виливаємо дріжджі. Дивіться, які вони гарні. Дивіться, як вони гарно піднялися. І замішуємо тісто. Замішувати тістечко я буду руками. Нам потрібно тісто таке, знаєте, як я завжди кажу, на грані липкості. От-от. Щоб воно ще і не липне, але не туге. Тільки в такому разі, в такому випадку у нас буде тістечко і сам пиріг чи пиріжки, що ми не робили, вони будуть м'якенькі і дуже-дуже смачні. Таке пухнасте буде тісто, не забите. І яєць більше, ніж одне, не додавайте. Тому що якщо ми додамо два-три яйця, на вигляд буде дуже гарно. Борошна додаю зовсім небагато. На вигляд воно буде жовтеньке, гарненьке, але воно вже так не підніметься. Або потрібно буде більше дріжджів. Ще залежить густота тіста, от яке ми готуємо, чого, чому не можна все борошно відразу викладати, додавати. Тому що навіть кефір, він же різний буває. Буває густий, а буває рідкий. Яйце буває більше, буває менше. Ось таке виходить тістечко, дивіться, бачите? Воно, ось, дивіться, я беру, воно прилипають пальчики, бачите? Ось такі, ось так. Але воно вже тримає форму гарно. Ось. Все. Робимо з нього таку кулечку. Можна трішечки змастити олійкою, щоб потім легше відставало. Сюди ми не додавали ні олії, ні вершкового масла.
Ось і все. Накриваю рушничком і нехай воно відпочиває. Ось так і відставляю. Тепер яблучка нам потрібно обчистити обов'язково, щоб вони нам не були твердими в пирогу. Я на одному яблучку покажу вам. І ось тепер нам потрібно порізати на ось такі. Зараз я вам покажу. Порізати потрібно на ось такі шматочки невеличкі. Порізати так всі яблучка. І ось тепер дивіться, що ми робимо далі. Будемо робити яблучну карамель. Але доводити повністю до стану карамелі я все-таки не хочу. Я хочу, щоб вони були шматочками, але карамелізовані. Що для цього потрібно? Поставили сковорідку на великий вогонь. На дно сковорідки чайну ложечку, не більше, олійки. І додаємо вершкове масло. Я не сказала там, коли готуємо пиріг, але це вроді би ж на сам пиріг не потрібно. А на карамель це і в пиріг, і на хлібчик намазати, якщо ви хочете. Це дуже-дуже смачно. Отак викладаємо грамів, ну, грамів двадцять. Потім подивимось, може додамо трішечки. Нам потрібно, щоб розігрілось, гарно розтопилось. Ось, і викладаємо сюди тепер порізані яблучка. І це все ми робимо на великому вогні. І спочатку обсмажуємо без цукру. Просто так обсмажуємо, обсмажуємо, обсмажуємо. Нам потрібно, щоб вони стали трішечки м'якшенькими, а потім ми будемо додавати туди цукор. А як тільки пахне яблучко з вершковим маслом. Якщо ми цукор додамо з самого початку, яблучка пустять сік, і в нас не, не вийде така структура, як нам потрібно. Нам потрібно, щоб вони були м'якенькі, але все-таки, щоб тримали форму. Я сьогодні хочу, щоб було так.
Тому що якщо ми пиріг сирі яблука покладемо, ну, трішечки воно буде не той ефект. Ось вони робляться такі самі по обідочкам, робляться такі, ніби розтають яблучка. Оце саме час всипати цукор. І тут дивіться, дивіться, скільки, які у вас яблучка. Якщо солодкі, значить цукру менше. Якщо кисло-солодкі, і дивлячись, які ви хочете. Я висипала сто грам цукру. Гарно перемішую тепер. І ось тепер ще один такий нюанс. Яблука дуже люблять корицю. Тому я багато не буду, а отаку дрібочку я додаю кориці. Це відразу такий пішов аромат зимово-святковий. Хто не робив так, зробіть. І виділяється сік із яблучок. І він такий густий робиться. А дивіться, яка це смакота стає. Гляньте. Гляньте, вони такі вже тянучі, ось гляньте. Ще зовсім зовсім трішечки, і я буду вимикати. Візьмемо одне яблучко і потрібно скуштувати. М-м-м. Це, слухайте, хто не робив, обов'язково зробіть. Смак кисло-солоденький, в міру м'якенький, вони ще буде приготуватися в самому пирогу. Можна порізати дрібніше і зробити зовсім таке пюре. Я не хочу. От, додала зовсім небагато кориці, вершкове масло. Слухайте, поєднання неймовірне. Все, відставляємо це. І поки кава вихолоняє, а ми перекладемо нашу карамельку. Дивіться, вона вже настоїлася. Бачите, вона, ось я придавлю, і вона розмазується, але форму тримає. А на дні, ось дивіться, на дні виходить така справжня карамелька. Ось така, гляньте. А яка солодка. М-м. Беремо тістечко, дивіться, скільки разів воно підійшло, яка була маленька грудочка. І тепер, дивіться, бачите, яке воно живе, і воно липне. Я ось так беру, бачите, ми олійкою змастили його. От. Але щас, зараз буду перемішувати, подивитись, як воно липне до рук, але все ж таки ми саме так будемо робити.
Все, тістечко у нас борошно залишилось. Гарно так припиляємо, притрушуємо, хто як називає, і дивіться, гляньте, пам! А ви подивіться, яка його структура. Ви бачите, яка структура цього тістечка? Це тому, що воно, гляньте, із кефіром, із дріжджами, і вони один одного допомогли. Бачите? І воно отаке, гляньте, я беру, воно на грані, так як я завжди кажу, на грані липкості. Трішечки змішуємо його, перемішуємо. Масажик йому робимо, як Коляня каже. Йому дуже подобається, як я отак з тістечком працюю. Він милується, каже, мені так подобається, як ти це робиш. І все, більше не потрібно. Дивіться, яке воно. Це просто казочка. Бачите, а отак я беру ось, воно трішечки наче от-от, от, от це саме так потрібно. Тепер дивіться. Є в мене ось така форма. Вона з антипригарним покриттям, але я по-своєму. Тепер беру пергамент оцей. Всі знають, як я роблю. Я його ось так. І трішечки олійки на нього. Для чого я це роблю? Так, сто відсотків, що не пристане ніде. Легко буде відірвати. О. Хто не знав, зробіть теж так. Дивіться, вона тепер така промаслена, провощена, тому що ми не знаємо, якої якості папір купуємо гарний, а виходить, як виходить. І ось тепер я просто вистеляю. О. Він тепер такий податливий, він лягає так, як нам потрібно. Ось так. І починаємо працювати з нашим тістечком. Я одну частинку відрізаю, тому що я хочу ще зверху зробити якісь там щось зробити. А це тістечко просто розкачуємо на ширину, на розмір форми. Не дуже товсто і не тонко. І тепер викладаємо у форму. Викладаємо, поправляємо так, щоб були бортики у нас, обов'язково, щоб були бортики. Так, розрівнюйте, щоб було рівномірно, щоб не було там тіста багато товсте, особливо по таким оцим вугольчикам, щоб воно було рівномірно. Ось так. І ось тепер, дивіться, оця начиночка. Це суцільна смакота.
Так, розгортаємо по всій поверхні. Пахне і ванількою, пахне і корицею. Ось, а тепер зробимо якусь таку сіточку. Ось ми додамо сюди цукру, тут трішечки зовсім, щоб кольору додати. І змішаємо. Додамо зовсім таку капелиночку, якщо у вас є молочко, молочко додайте, а ні, то водички. Чайну ложечку, не більше. Просто, щоб зробити трішечки ріві. Ось так розрядити. І все, поки що хай стоїть. Як підніметься наш пиріг, ми змастимо і поставимо в духовочку. Ось така гарна краса у нас вийшла. Я сердечко тут помалювала. От, змастила яйцем із цукром. Ось так. Духовочка прогрілася. От, і відправляю. І поглядаю, тому що духовочки у кожного різні. Я ставлю тільки на низ, верх аж за п'ять-десять хвилин, може, включу. Ось так. І на температура сто вісімдесят градусів. І обов'язково поглядаємо. І ось тепер ми з вами спекли пирога. Ось така краса, гляньте. Середина меншенька, ніж боки, тому що на боках більше тіста, а всередині більше яблучок. Але аромат, повірте мені. Ось дивіться, який красунчик у нас вийшов пиріг. Гляньте. Угу. Тут яблучок мало, тому що це край. Але ви подивіться, подивіться, яке ніжне і пухке тістечко. Гляньте. Воно відривається такими пластиночками. М-м, в міру солодке. А ось там така начиночка, де яблука. Ось тут яблучка ось. Вони просмажились, пропеклися. Слухайте, яка це смакота.